Три громади Чернігівщини отримали спеціальні шкільні автобуси. Це Новобілоуська, Кіптівська та Понорницька громади. Транспорт закупили на умовах співфінансування. Майже 8,5 мільйона гривень кошти держбюджету, ще майже 3 мільйони профінансували місцеві бюджети. За словами начальника Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслава Чауса, більшу частину потреби в автобусах область у цьому році закриє.
На сьогодні більшу частину потреби за рахунок тієї субвенції, яка була виділена вже в 2025 році, і зараз додатково виділена, і зараз ці процедури закупівлі тривають. Ми закриємо більшу частину від нашої потреби по області. Щодо умов співфінансування, співфінансування визначається по формулі відповідно від спроможності громад, воно десь 5%, десь 10%, десь 15%, але більшу частину закриває потреби саме державна субвенція.
Автобуси спеціальні, пристосовані для людей, які користуються кріслами колісними. Для громад цей транспорт вкрай потрібний.
Для нашої Понорницької територіальної громади він є вкрай необхідним, оскільки наш автопарк, він вже автобуси застарілі, і у нас гориста місцевість, дуже багато підйомів, спусків, дорожнє покриття не скрізь ну, в нормальному злагодженому стані. Тому автобуси часто ламаються і ну, проблеми тут є також. Ну і у нас дуже територіальна така об'ємна громада. Дітей потрібно підвозити до чотирьох навчальних закладів.
Голови громад підкреслюють, новий транспорт – питання також і безпеки для дітей.
Наша Кіптівська громада, яка була теж постраждала частково, потребувала оновлення транспорту. Частину ми передали на Збройні сили. Ось на сьогоднішній день цей автобус, який ми отримаємо в громаду, це велика справа. Це для дітей покращення і безпековість до навчальних закладів доїхати.
У цьому році держава спрямувала Чернігівщині рекордні кошти на закупівлю шкільного транспорту – майже 102 мільйони гривень.